Так, привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Павук летсплей. Зараз мені знайшло суперника. Суперник поляк. Тут і гарний матч. Футбол дорівнює script game. Скриптована гра. Ну, таке, в принципі. Буває таке. Коннект по скрипти. Я буду використовувати тактику швидких контратак. Я на цьому аккаунті довгими контратаками. Варто швидкими грати. Ерік Кантона має, до речі, класну стрілку. Пробувати його таки поставити в основу. Так, спробую поставити. Глянемо, який склад у суперника. Цікава схема у суперника. Широкий вузький, вузький ромб. Хоча, по суті, це широкий ромб. Дивлюсь, Юндер грає правого півзахисника. А, це навіть три, три нападника, які схожі на. Ну, схожа схема на широкий ромб. Побачимо, що вдасться супернику зробити. А в нього форма.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Цікавеньке поле таке. Гра проходить вдень. Буде гарно все видно. Тут Лео Мессі пасує на Йогана Кройфа. Йоган Кройф вперед. Ну, який шикарний момент, але чесний тащить. Не дає пробивати. Кантона вернувся в оборону. Страхував. Так, добре. Ще один шанс створити небезпечний момент. Тут Лео Мессі finesse shot кладе. Ні, ну гарний finesse shot звичайний. Ну, поки що моя команда впереді. Впереду.
І зразу Лео Мессі робить дубль. Ні, ну така цікава гра. Цікаво, поки дивимося цей матч, обсудити і чутки про те, що мають дати трансферний ринок. Я, до речі, граю зараз за цей свій крутий склад, епічний, але хотілося б забрати із свого Steam аккаунта Румініга, Пірло і Ей, Пірло і Улі Генеса. Трьох епік гравців. А, і ще там Клаудіо Пізарро на заміні є. Написав я в техпідтримку Konami, хотів спитати, чи можна таку операцію виконати. У мене обидва моїх аккаунта, і Steamовський, і Xbox аккаунт на одне, на одне Konami ай ді, коротше, вони зареєстровані. І сьогодні мені прийшла відповідь від Konami, що, на жаль, це зробити не можна. Не можна передавати гравців. Ну і після цієї смс-ки якось у мене все-таки з'явилось більш стійке відчуття, що все-таки чутки про трансферний ринок — це більш все-таки просто фантазії і, скоріше всього, що не будуть вони зараз реалізовані. І двадцять четвертій частині так точно. Я так думаю. Якщо щось з'явиться в наступному сезоні, якісь такі трансфери чи і ну, я сумніваюся в цьому. Може, щось буде, якась ще додаткова трейд-система, але, але то буде якась лажа, яка дасть можливості передавати гравців з одного аккаунту на інший. Ну, мені взагалі, як підтримка Konami, ніякої позитивної відповіді на рахунок передачі гравців не дала. І що це з'явиться в майбутньому, жодного натяку на це немає. Коротше, <clears throat> печаль, біда, але яка в нас трохи жадібна конторка. Ну, тим часом один гол суперник відіграв. Я трохи розслабився, вирішив обсудити своє попереднє відео. Тепер треба мені концентруватися на матчі, бо, бо вже інтрига в матчі повернута, не такий вже однозначний цей матч проти цього польського суперника.
Так, знову небезпечна атака була. Лео, Лео Мессі вперед. Йоган Кройф. Так, добре, пас на Кантона. І Ерік Кантона заробляє, до речі, штрафний. Шанс для Лео Мессі зробити дубль. А, це, це не дубль, це вже хет-трик буде в цьому матчі. Дуже швидко цей Мессі у мене до п'ятий забив два гола. Є шанс ще раз відзначитись. Єс! Яка крута баночка. Це було дуже круто. Прошив я Войцеха Чесного за Мессі. Хотів він рухнути голкіпера, він його трохи рухнув. Я таки очікував, що я якось в ближній кут проб'ю, але я побачив, що він хоче його рухати, тому вирішив його на противоході піймати. Ой-ой-ой, я тут ловлю, ловлю небезпечну контратаку. Роберт Левандовський. Ще один гол. Ну таке, наступає мені на п'ятий поляк в цьому матчі. Дуже таке, дуже таке запекле протистояння. Так, Михайло Мудрик, до речі, має оперативний простір. Простір. А треба було давати простріл. Коротше, зафінтився трошки. Добре, Лео Мессі. Ще один фінесик, який залітає. Оце, оце було, правда, ну дійсно неймовірно. Мессі робить покер. Покер Лео Мессі просто, ну... Це матч, в якому Лео Мессі показує, що він дійсно заслуговує на всі його вісім золотих м'ячів, там чи скільки в нього.
There will be three minutes added time.
Вже здається, що в нього двадцять вісім тих золотих м'ячів. <laughs> Так, Йоган Кройф. Так, гарно мчав, але захисники його все-таки зупиняють. Чотири гола Лео Мессі забиває. Дуже потужна картка Лео Мессі. У мене зараз я вам його стати зразу ще покажу додатково. сто три сила удара, дриблінг сто три. Чи показники теж всі нормі. Реалізація дев'яносто сім, підкрутка дев'яносто дев'ять. Дуже потужний. А, тільки сто четвертий рейтинг у мене з такою прокачкою у нього. Може не найвищий, але ну, звичайна стрілка, це навіть не висока стрілка. І... А, це не сто п'ятий, тому що Тен Хаг тоді дає буст до максимальної швидкості. Як швидкість не вісімдесят чотири, а вісімдесят п'ять, то це на такій прокачці йде вало йому сто п'ятий рейтинг. І це різниці ніякої немає. Так, ну добре, будемо продовжувати. Ну, все-таки я дивлюся, що, напевне, маю я таке відчуття, що після обнови три чотири нуль, яка у нас недавно була, все-таки краще використовувати саме швидкі контратаки, таке враження, а не довгі.
Please take this opportunity to pay a visit to our official store where memorabilia from today's match are now available.
Хоча довгі контратаки все ще залишаються доволі крутим грабельним стилем. Тим не менш, я дивлюся, що набагато більше небезпеки створює, набагато легше створювати більше небезпеки зараз саме стилем швидких контратак. Так що свої корективи все-таки в тактику, побудову схеми тактик обнова внесла. Треба мати це на увазі, треба тестити. Дуже уважно треба придивитися саме до швидких контратак зараз. Хоча, звісно, найбільше впливу на матч має саме підбір виконавців, підбір того, який у вас сильний та потужний склад. Це зрозуміло. Але коли вже склад підібраний, то варто і підібрати стиль атаки, схему, тактику, і швидкі контратаки дуже гарно допомагають їм справлятися. Хоча дивлюся, конкретно в цьому матчі оборона моя не так добре діє, як атака. Хоча в атаці, по суті, зараз лише Мессі дає жару. Чисто за рахунок Мессі я і виграю чотири три. А не було б там зараз Мессі, то я б і програвати цей матч. Це дуже таки імовірно, я так зрозумів.
Так, Михайло Мудрик. Йоган Кройф. А, забиває за все. Так, я думав, я що, що хтось, хоч хтось крім Месі в цьому матчі мене заб'є, хоча б це буде неймовірно потужний Йоган Кройф, але, але він заліз в офсайд. Знову Месі. Месі забиває п'ятий гол. І дуже імбова картка ця Лео Мессі. Єдине, що я забрав тоді всіх трьох цих Месі, всі три версії. Хотів я і молодого Месі попробувати, і старого. Але золота середина, яка мені випала перший раз, виявилася найкращою його версією, і треба було її залишати. Хоча варто відзначити, що середнього Месі треба трішки специфічно прокачати по стандартній прокачці. Він краще бігав і краще, більш потужно пробивав, ну, як я прокачав. Стандартна прокачка також залишає його неймовірно потужно, великий потенціал, але там багато зайвих очків уходить в дриблінг, які можна використати для того, щоб витривалість і швидкість і силу удару бустанути. Та навіть і реалізацію додатково можна бустанути. Тому варто того Месі саме кастомно прокачувати. Так, а тим паче суперник із Польщі намагається створити ще якийсь небезпечний момент, хоча його гравці десь уже підсідають, таке враження. Михайло Мудрик не вдасться втікти. Ну, такий якийсь дещо агресивний незграбний підкат був, але Мудрик після нього м'яч втратив. Дотепно п'ятою розпасуємося суперник, і тут Мудрик має шанс забити гол, потужно пробиває, але цій потужності не вистачило трішки точності. Так, а перед тим як Месі буде подавати кутовий, ми зробимо деякі заміни. Напевно, дамо шанс Кріштіану Роналду вийти на заміну та проявити себе. Дамо шанс ми також Раулю замість Мудрика побігати. Френкі Лемпард замінить Френкі де Йонга.
Мессі я залишу як героя матчу. Можливо, захист варто б якогось замінити, бо дивлюсь, там потонули захисники, але нічого.
Substitution in progress.
Не стоять. Ой-ой-ой, який момент з кутового створюється після подачі Лео Мессі на Рональда Араухо. Тепер знову буде момент. Тобто не вдалась. Не вдається мені шостий м'яч забити поки що. Ха, finesse shot від Араухо, це щось новеньке. Ні, немає цих навиків для підкруток у Араухо. Добре. Подачка був на другому поверсі все-таки далеко не топ. Чому Кріштіану Роналдо не вімкнувся, для мене загадка. Так, Альдаїр. Ну що, так, пас на Мессі, Мессі. Кройф дуже дотепно відібрав в цьому моменті м'яч, але тоді Роналдо був в офсайді.
Two added minutes has been indicated.
Зате Рауль не в офсайді. Хотів сфінтити, не вийшло. Так. Так, ну добре. п'ять три. п'ять м'ячів Лео Мессі. Це пентатрик. Пентатрик Лео Мессі. Вірно. Техніку. Так, дякую всім за перегляди. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал Павук летсплей.
Hello everybody, and a quick announcement now. We would like to ask you all to kindly stay seated during the match.
Буду радий бачити вас на своїх стрімах, коли я їх відновлю.
Thank you for your cooperation.
Ну, як відновлю, я буду стрімити. Хочеться більше таких відосів робити. Більш якісний контент був. Ну і бажаю вам всього найкращого.